Катаю болт в дощ. Ви запитаєте, якого хрена я взагалі їжджу в таку погоду? У мене челендж по болту. Мені треба було сьогодні зробити сім замовлень. Ціл... За цілий день я зробив три і зараз дороблюю. Бо днем замовлень взагалі не було ніяких. Останнім часом заробити на болту можна тільки вечором або в ніч. Везу зараз, до речі, Донер Маркет, і тут клієнт написав в коментарях, що залишить чайові. Так що зараз подивимося, чи красавчик він, чи балабол. На місці. Момент істини. Доброго вечора. Це вам. А чайові ви обіцяли?
Вам же автомат немає.
Точно? <laughs> Ну добре, повірю вам, до побачення. Ви самі все чули. Сказав автоматом, револьвером, чекай, надійся та жди. До речі, а посміхався він дуже коварно. Ділаємо ставки. дев'яносто дев'ять відсотків, що ні хрена не прийде. Не електронних чайових, нічого.